Привіт! Дуже маленька розпаковочка і дуже швиденька. Дійсно хочу ділитись, розповідати, що дійсно люди дуже закохуються в парфуми бренду Прове. Бо дійсно це доступність, це якість і унікальність продукції Прове. Вчора ввечері замовила, сьогодні дід приніс з нової пошти. Я користуюсь новою поштою, дуже зручна, швидка доставочка, тобто і всі задоволені. Так воно запаковано. Отаких два дуже класних парфуми. Це йде Dolce Gabbana і Мужчина на мільйон. Це дійсно йде Франція, п'ятдесят мілю-, п'ятдесят мілілітрів парфуми. Дійсно тут є юридична адреса, є повністю складнички, що це дійсно використовують чоловічий аромат, п'ятдесят мілілітрів парфума місто Грасе. Тобто ефірні масла закуплені в Франції, і в кожному упакуванні є сертифікат справжності, що дійсно ви користуєтесь французькою парфумерією. Отаке, дивіться, дуже класне упакування, заводське, бо це дійсно йде заводський парфум в місті Вроцлаві на заводі Прове. Тобто, коли ви один раз відкриєте, автоматично відкривається повністю аромат. Коли ви виймаєте парфум, буде подвійне упакування. І по-друге, коли ви відкриєте парфум, перші два пшика буде повітря, а тоді тільки парфум. І відкриваються зразу нотками. Бо тут дійсно йде очищений спирт, тобто зразу йде парфум і стійкість на одязі до прання, шлейф. І дійсно це йде парфуми натуральні, мають санітарно-гігієнічні висновки. Тобто ви дійсно користуєтесь якісною продукцією Прове. Всім гарного, мирного дня. Дякую, що знову зі мною були.